Колись український футбол був топовий.
Олег Гусєв виводить нас в 1/4 фіналу! Боже мій, я не вірю!
Зараз забив Джексон Коельо.
Який гол забиває Артем Мілевський! Крутили весь спартаківський захід. Срна зараз віддає на Жацу, на Жацу! Ні! Він ця мить! От вона радість!
Буду. Але це лише додає впевненості. Ось вихід сам на сам, удар по воротах, м'яч у ворота!
Ярмоленко, подача, Шевченко! Гол! Андрій Шевченко!
Два можна використовувати передачу Фернандіньо, удар! І м'яч у сітці!
Ти! Шикарний м'яч забиває Джаджеджер. Гол фантастичний забиває Джаджеджер.
Антуне! Антуне! Антун!
Коноплянка, м'який навіс!
І гол! І гол Євгена Селезньова! Він забиває другий.
Навісна передача, удар! М'яч у сітці, 1-0! Ігор Харатін відзначається забитим м'ячем.
Миколенко, хороший пас! Ярмоленко! 2-0! Андрій! Артем Довбик! Артем Довбик!
Недаремно Сергій Ребров виділяв цього футболіста у складі збірної Румунії. Ось тут опустився дуже глибоко.
Зараз момент для Салданьї, він перед воротами Салданья. 4-0.
Перші секунди, перші дотики Салдані.
Оршич, подача на дальню стійку, удар! 2-0. 2-0, забиває.
Момент у Макабі, і це 2-1, забиває. Забиває.
Лукаку тікає від Сватка, Лукаку! М'яч у воротах. Момент для збірної Канади 4-0. Поки збірна України спостерігала за цим. Удар ледь не дістає Анатолій Трубін, але це 1-1. Маліновський. Гол! Маліновський, сильна яка подача. Гол!